Партнер показу – громадська організація «Рівне разом». Довіряй місцевим.
Рівне не стоїть на місці, воно живе подіями. Це програма «Місто за тиждень». І далі ми пригадаємо, що відбувалося у нашому обласному центрі упродовж 7 попередніх днів. Запах їдкого диму на весь під'їзд. У цей понеділок у Рівному на вулиці Шухевича сталася пожежа. Місцеві жителі почали скаржитися на задимлення на їхніх поверхах. Як з'ясувалося згодом, у багатоповерхівці загорілася квартира. Там перебував чоловік. Що стало причиною пожежі та чому місцеві жителі мають запитання до рятувальників, дивіться далі у сюжеті.
Чорні стіни у під'їзді та їдкий запах диму. У Рівному на вулиці Шухевича, 14 сталася пожежа. Спочатку мешканці цього багатоквартирного будинку почули неприємний запах горілого, який швидко ширився поверхами.
Запах гари був. Відкрили двері, просто диму стільки, що майже не видно нічого в під'їзді. Там я знаю, що живе якийсь молодий мужчина і з мамою своєю. Він не зовсім такий, начебто, благополучний, і кажуть, що ну, є такі поки що попередні свідчення, що він був нетверезий.
Ми намагалися поспілкуватися з жителями квартири, де сталася пожежа. Проте вони навідріз відмовилися з нами говорити. Як повідомили рятувальники, горіла квартира на першому поверсі. У приміщенні вогонь пошкодив стіни та ліжко.
Рятувальникам повідомили, що всередині можуть бути люди. Співробітники ДСНС в апаратах захисту органів дихання та зору провели розвідку та виявили в квартирі чоловіка 1982 року народження. В подальшому його вивели на свіже повітря. Від госпіталізації чоловік відмовився. Причина пожежі та завдані матеріальні збитки встановлюють фахівці.
Пан Віктор живе на восьмому поверсі багатоквартирного будинку, де трапилася пожежа. Розповідає, диму було так багато, що можна було втратити свідомість. Жаліється, що рятувальники не попередили інших мешканців про те, що в багатоповерхівці зайнялася квартира.
Получається, що вони приїхали, перший поверх тушили, там швидко потушили, але не гучномовцям, не якимось там опитуванням, нічого не прийшло, не попередили нікого, що пожар на першому поверсі, і що задимлено, і що робити з цим задимленням. Тому що якби, наприклад, я собі думаю, якби я там в паніці або хтось там, дружина там спускалися б через цей дим, ми могли б там просто трошки навіть свідомість втратити, тому що стільки диму було.
Тож, аби вберегти своє життя та не завдати шкоди іншим, рятувальники вкотре наголошують на необхідності дотримуватися правил безпеки в приміщенні.
Не перевантажуйте електромережу, не залишайте без нагляду ввімкнені кухонні плити, тостери, мікрохвильові печі та не паліть у ліжку. Дотримання цих правил допоможе вам зберегти ваше життя та здоров'я.
Що змінюється, а щось залишається вічним. Підземний перехід поблизу радіозаводу – багаторічна проблема Рівного, яка ніяк не може вирішитися. Мешканці міста з гіркою іронією називають його дорогою до травмпункту, адже за роки безкінечних ремонтів та обіцянок він став для них уособленням незручностей. Чому так вийшло та чи варто надіятися на ремонт, дізнавався наш Артем Максименко.
Шлях до травмпункту. Такими словами рівняни описують підземний перехід на перехресті вулиць Данила Галицького та Степана Бандери.
На цих сходах можна вбитися. Моя знайома зламала руку на цих сходах, ішла по цих сходах. І от з одної сторони перила, з другої треба було б зробити, бо з другої якось так лучше ступеньки, а з цієї то взагалі. Так що зараз таке время, таким старшим, як я, то я стараюсь не ходити. Це в особих случаях.
Опитані нами рівняни кажуть, входи до підземного переходу перебувають у дуже поганому стані. Наголошують на тому, що влада міста нічого із цим не хоче робити.
Дуже жахливо, дуже жахливо. Це жах. От. Ну, треба щось робити, а наша муніципальна влада, я бачу, не хоче нічого робити.
У 2020 році був проведений тендер на ремонт цього переходу. Його виграла компанія «Сантехбуд-К». До кінця 2020-го встигли зробити лише одну сторону сходів у підземку, поштукатурити стіни та частково встановити освітлення. Це обійшлося у майже 300 тисяч гривень. Більше фірма зробити не встигла, адже не було фінансування. І з того часу додаткові гроші на завершення робіт не виділяли.
Прийшла нова влада і сказала, що підземний – це не мода, а наземний переход – це дуже модно. Засипати, а надземним зробити. Так вони хотіли. А зараз не знають, що вони хочуть. Вони гроші не виділяли.
У департаменті інфраструктури та благоустрою Рівного розповіли, що ремонт підземного переходу був призупинений після 2020 року через брак фінансування. Проте станом на сьогодні є плани щодо відновлення робіт. Для цього хочуть внести зміни у проект реконструкції підземки.
З тих часів вже помінялися і ціни, і норми ДБНів, тобто ми маємо зробити коригування проекту, попросити кошти на те, щоб його дозавершити, провести ще одну тендерну процедуру і виконувати роботу.
Провести коригування проекту планують цьогоріч. Опісля, додав Володимир Пилипчук, будуть просити про виділення коштів на ремонт підземного переходу. Якщо депутати передбачать на це гроші, то роботи відновлять.
Усе для Збройних сил. Чергову партію техніки передала Рівненська територіальна громада цього вівторка для українських захисників та захисниць. Забезпечили бійців із 19 військових частин. Що саме отримали наші військовослужбовці, розповість наша Валентина Захарчук.
Хочу просити і наше суспільство побачити, почуйте нас. Ми завжди на війні.
З таким закликом звернулася до українців військовослужбовиця з позивним «Мотря». Каже, засобів для ведення війни постійно бракує, тому військові раді будь-якій підтримці, аби мати чим нищити ворога. Цього разу військову допомогу отримує від Рівненської громади. Тут вкотре передали зарядні станції та дрони для наших сил оборони.
Хлопці дуже потребують допомоги.
тому що зараз зима і такі всі, як говориться, прилади, вони потребують, виходять часто зі строю, багато уходяться з новими програмами. Я для свого підрозділу сьогодні отримала дві зарядних станції «Екофло». Вони будуть задіяні для хлопців, для наших, на дві КСП нашого підрозділу.
Військовий з позивним «Юджин» для свого батальйону забрав мавіки. Каже, дрони на полі бою – це розхідний матеріал. Їх використовують для розвідки, а це збереження життя побратимів. Самі купувати не можуть, бо ціни на них непомірні.
Дрони типу Mavic 3D, типу Autel 4T. Це є очі в небі, вони використовуються також для скидів, ну, там, для зупинки ворога. І рятують хлопців фактично, тому що не треба терчати з окопу і дивитися, треба вже відбивати ближній бій.
Закуплену Рівненською міською радою техніку, розповідає виконувач обов'язків міського голови Рівного Віктор Шакирзян, цього разу передали для 19 військових частин. Запитів ще чимало, на всі будуть реагувати.
Ми намагаємося завжди допомагати, тобто при отриманні листів ми так само з ними співпрацюємо. І головна мета – це у нас перемога, і громада знову долучається до великої передачі, і кожного разу буде так само і більше і більше передавати.
За постійну підтримку наших захисників та захисниць Рівненська тергромада отримала відзнаку від одного з підрозділів Збройних сил України.
Отримати водійське посвідчення не так просто. У Рівному не вщухають обурення людей щодо черг у сервісному центрі МВС. Водії змушені тижнями виловлювати талончики в сервісних центрах, аби здати іспит на отримання водійського посвідчення. Ба більше, чергу під приміщенням люди займають ще з ночі. Як цю ситуацію пояснюють працівники сервісного центру, дивіться в матеріалі Сніжани Твардовської.
Черги та неможливість взяти талон. Саме такі асоціації виникають у багатьох людей, коли йдеться про регіональний сервісний центр МВС. Аби отримати омріяний талон на практичний іспит з водіння, тут займають чергу ще до сходу сонця.
Черги в МРЕО на очний, щоб взяти очно талон, займаються з 4 ранку, буквально люди стоять, чекають. 2 тижні я кожен день заходив, проводив по пару годин в день, по кілька годин в день. Заходив, старався зловити талон, там викладають досить мало талонів на день і буквально моментально їх розбирають.
Люди, з якими ми поспілкувалися, розповідають, доводиться тижнями чергувати під сервісними центрами МВС. Не краща ситуація, якщо записуватися на практичний іспит через сайт відомства. Втім, є й щасливчики. Пан Валентин, один із них, розповідає, записувався онлайн, але і такий спосіб має чимало незручностей.
Проблема дійсно є.
3 доби я моніторив онлайн чергу. За 10 днів я зловив талончик. От сьогодні до 10 ранку прийшов і десь в 11 з хвостиком сів вже за столик оформляти перший облік автомобіля.
У Рівненському сервісному центрі МВС повідомляють, що незручності не назавжди. Зараз у них працює лише 3 екзаменатори, які приймають практичний іспит. Відтак не можуть на один робочий день дати більше талонів, ніж є часу для надання такої послуги. Також додаткові труднощі виникають під час повітряних тривог, адже робота центру припиняється.
На 5 лютого у нас до екзаменаційної діяльності на прийняття практичних іспитів залучено троє екзаменаторів. Два з них в нас захворіло. Система електронного запису генерує по 18 слотів на одного екзаменатора. Ми розуміємо, що в людей є попит на дану послугу, тому догенеровуємо ще слоти на кожного екзаменатора.
Розповідає, працюють над тим, аби ситуацію виправити, навчають додаткових екзаменаторів, але наскільки швидко все вдасться виправити, сказати не можуть.
Найкращі в області. У Рівному цього четверга відбулися змагання з армреслінгу серед закладів професійно-технічної освіти. Участь у них взяло близько сотні спортсменів. Про емоції переможців розповість наша Дарина Черемшина.
Секунди було достатньо. Альона Федорчук стала чемпіонкою з армреслінгу у ваговій категорії 50 кілограмів серед дівчат. Спортсменка не вперше перемагає на подібних змаганнях. Минулого року Альона теж виборола золото. Розповідає, цим спортом займається недовго і перед кожним змаганням трохи хвилюється.
Як почала навчатись тут, в Рівному, то з того моменту я почала. Ну так, звісно, я думала, буде важче.
А от Дмитро Голдецький вперше брав участь в обласних змаганнях з армреслінгу. Однак перед фіналом юнак точно знав – переможе.
Я не хвилювався перед фіналом, я думав, що я його легко положу. У полуфіналі той суперник останній, він найсильніший був. Я не ожидав від нього такого.
У Рівному провели змагання з армреслінгу, які входять у традиційну спартакіаду серед закладів професійно-технічної освіти. Змагалися близько сотні учасників з усієї області. Армреслінг – це уже 10-й вид спорту у заліку спартакіади. Загалом кожного навчального року їх є 12.
До закінчення у нас ще залишається два види спорту – це футзал та крос легкоатлетичний. І фактично в цьому навчальному році, 24-25, ми будемо завершувати.
Змагання з армспорту традиційно проводять в Рівненському центрі професійно-технічної освіти, сервісу та дизайну. Там це роблять уже близько 20 років.
В цьому закладі проводяться змагання, мабуть, уже більше 20 років. Безпосередньо армспорт вже більше 20 років проводиться саме у нас. Це проходить область, відбір до України. Надіємося, що, можливо, навіть все-таки буде в цьому році і Україна.
Спартакіада проводиться впродовж всього навчального року. Після завершення визначають найбільш спортивні заклади освіти на Рівненщині.
Зірка, що не згасне. Саме так називають Вероніку Кожушко. 18-річна дівчина, відома мисткиня у Харкові, малювала картини та писала вірші. Минулого року у серпні дівчина загинула у рідному місті внаслідок ракетного удару. У її пам'ять розпочали організовувати виставки по всій Україні. Нещодавно така відбулася у Рівному краєзнавчому музеї. Більше про неї розкаже наша Вікторія Якимець.
Картини у скетчбуці та вірші на аркушах А4. Такою була творчість Вероніки Кожушко, 18-річна мисткиня родом із Харкова. Її життя обірвалося у серпні 2024 року внаслідок ракетного удару по багатоповерхівці у Харкові. У пам'ять про творчість дівчини почали організовувати виставки у різних містах. Цього разу вирішили відкрити її і в Рівному. Ініціаторами стала місцева молодіжна група.
Нас дуже зачепила її історія, її біографія, те, чим вона жила, наскільки вона була наповнена. Тому ми вирішили нести пам'ять про неї, цінності, якими вона жила, і зробити цю виставку в Рівному.
Підготовка до виставки зайняла більше 2 місяців. Роботу Вероніки вдалося отримати завдяки батькам та друзям. Рідних на виставці не було. Утім, батьки Вероніки доєдналися онлайн. Кажуть, вдячні за те, що пам'ять про їхню доньку досі живе у різних куточках України.
У нас у душі величезна рана. Ну, зараз дуже тяжко. Нам велика честь, що її пам'ятають, що проводять такі вечори, проводять виставки.
На вечір пам'яті Вероніки зібралося чимало людей. Вони розглядали роботи дівчини та слухали її вірші.
Жодного значення і жодного сенсу немає в твоїх конспектах. Досить вигадувати любові хімічне пояснення та геометричні образи парабол. Вони не будуть у змозі пояснити причини цих ран, не опишуть довкола синців окружність та що там.
Історія Вероніки не лишила байдужим нікого.
Було би добре, щоб ми збиралися з інших приводів, але це однаково не скасовує того, наскільки важливий цей вечір пам'яті. Дуже шкода, що ми всі дізналися про творчість Вероніки Кожушко через те, що її вбила російська ракета.
Таких людей потрібно знати, тим більше в такий час, коли нас утискають, намагаються знищити. Дуже страшно і дуже шкода, що такі молоді люди гинуть І вона більше не зможе творити.
Сумніву, чи варто проводити виставку, як розповідає директорка обласного краєзнавчого музею Алла Жишкевич, не було. Тому вони з радістю долучилися до організації заходу.
Вероніка Кожушко – це, мабуть, одна з найтаких активніших постатей сьогодні серед молодого нашого покоління, тому що вона була активною культурною діячкою Харкова, громадською діячкою і волонтеркою. І, власне, захоплювалася всім українським. Молодь, в принципі, сьогодні, мабуть, надихається такими діячами.
Виставка триватиме до 11 лютого в робочий час музею. Тож усі охочі можуть прийти та познайомитися із творчістю загиблої Вероніки Кожушко.
Це були усі головні події Рівного за цей тиждень. Побачимось!
Партнер показу громадська організація «Рівне разом». Довіряй місцевим.